Полтавка Тетяна шукає ракурс, з якого краще сфотографувати чоловіка на фоні відомого символу Японії – сакури. У Полтаві вони розцвіли на декількох локаціях. Одна з них – вулиця Раїси Кириченко. Деревам тут більше 10 років.
Знали, що є сакура вже розцвіла. Ми тут були позапрошлому році, в прошлому ні. Ну, дуже сподобалося атмосфера, вроді як, значить, таке аж воздух рожевий. Для мене був тяжкий 22-й рік, тому от я пішла сюди в 23-му році, це для мене було, ну, я не знаю, як сказати, от якийсь знак на краще, скажімо так, от, коли вона зацвіла.
На цій же локації зупиняється родина полтавця Сергія, дружина та двоє маленьких хлопчиків.
Були справи на ринку, на центральному. Там скупилися і вирішили сфоткатися напослідок.
Біля сакур по вулиці Раїси Кириченко черги, щоб зробити фото. Вистояла одну з них і Поліна. Сама дівчина з Черкас, у нашому місті навчається, а сакуру асоціює зі своїм рідним містом, адже там теж є ці дерева. Про цю локацію Поліні розповіла подруга.
Спеціально все рожеве обрала, така, думаю, потрібно відповідати. Дуже подобається, дуже гарно. Сподіваюся, фото теж вийшли гарні, бо прийшли по це, плюс краса дуже велика. Це як от відтінок дому, плюс це дуже-дуже гарно, тому що я обожнюю квітіння дерев, і коли стає тепло, це мої улюблені асоціації взагалі.
Цвітуть сакури у нашому місті й на інших вулицях, але там вони молодші. Це Сонячний парк та, зокрема, вулиця Соборності. Тут фотосесії проходять вже без черг. Зупиняється біля них з подругами Маргарита.
Тут дуже красиво, такі красиві сакури, дуже гарно, просторо.
Нагадаємо, минулого року у нашому місті сакури теж зацвіли у квітні, тоді як у позаминулих роках вони розцвітали у травні.